Вітаю тебе, Карле, на моєму каналі. Сьогодні я буду робити критичний огляд аніме «Пекельний рай». І, звісно, перше, про що варто сказати, це те, що японці не вкладають гроші в аніме адаптацію просто так. Адаптація манги в аніме завжди потребує належної популярності. Вона повинна заробити свою славу як манга і отримати визнання читачів. Пекельний рай почав свій шлях третього січня дві тисячі вісімнадцятого року, коли Юдзі Каку випустив перший том манги. Вона вільно розповсюджувалася в додатку щотижня в журналі Shonen Jump, поступово збільшуючи свою популярність серед читачів. Ця манга ставала все популярнішою і продавалася великими тиражами. Віддача фанатів привела до рішення про аніме-адаптацію, яке було прийнято в січні дві тисячі двадцять першого року. Видавництво Weekly Shonen Jump та студія MAPPA була обрана для створення цієї анімаційної адаптації. Також ця студія працювала над створенням першого сезону Магічної битви. Ну, не дивно, адже іменно Магічна битва принесла Мапі велику популярність. Ну і не треба забувати про Атаку титанів, теж її дуже вдала робота цієї студії. Коротше кажучи, студія MAPPA працює над дуже вдалими і перспективними проектами. Перша серія аніме була випущена у дві тисячі двадцять третьому році, зокрема першого квітня. Цікаво, що на момент виходу аніме манга вже була завершена, набравши неймовірний продаж понад чотири мільйони копій. Звісно, це свідчить про її величезний успіх серед читачів. І, звісно, якщо б не такий величезний успіх манги, японці ніколи б не вклали гроші в аніме-адаптацію, адже вони добре вміють рахувати, і якщо аніме-адаптація по їхнім розрахункам не принесе прибутку, то вони не будуть витрачати на неї час та гроші, на відміну від голлівудських студій, які навіть за наявності популярного оригіналу можуть буквально запоплюжити та обісрати оригінал, викотивши на світ телеадаптацію максимально всратою та псуючи всі очікування, які були від даного шедевру. В цілому «Пекельний рай» довів свою популярність у манзі і аніме-адаптації отримала підтримку аудиторії. Проте відгуки залишаються різними. І важливо відзначити як позитивні, так і негативні аспекти аніме. Мені не сподобалося, коли в аніме починається екшн-бій, але раптово переключається на флешбеки з минулого персонажа. Це розбиває ритм та відволікає від подій. Розумію, що таким чином хотіли розкрити глибину персонажа, але це могло б бути впроваджено більш плавно. Здебільшого емоційна прив'язка до персонажів аніме розгортається через велику кількість флешбеків, де розповідають про минуле персонажів, але ця ідея не вдалася на всі сто відсотків. Іноді ці флешбеки буквально переривають цікавий момент бою і переносять тебе в минуле персонажа, а потім, коли його історію розказали, його обнуляють. Така концепція працює в інших аніме, де доля кожного героя тримає в напрузі протягом всієї історії. Такими прикладами є аніме Наруто, Бліч, де безліч основних персонажів, до яких звик глядач, буквально гинуть тільки під кінець манги. І це викликає деякі емоції у глядача, особливо коли даний персонаж був твоїм улюбленцем. Розумію, що Пекельний рай має більш коротку мангу порівняно з Наруто або Блічом, але це навіть в деяких аспектах грає тільки на користь манзі, адже автору не потрібно роздумувати, як закрити кожну арку персонажа, щоб вона була цікавою та захоплюючою. І автор може приділити увагу головним персонажам та більш досконаліше їх розкрити. Також в аніме є ще цікавий світ, таємничий острів і загадкові створіння. Інформація подається частинами, розкриваючи пазл поступово, що робить перегляд цікавішим. Щоб підсумувати, Пекельний рай має потенціал, але авторам аніме було б краще розкривати флешбеки з минулим персонажів після екшен і драматичних моментів аніме, адже довжелезні флешбеки, які нормально виглядають і, і сприймаються в манзі досить нормально, відволікають при перегляді аніме. Коли тебе буквально виривають із цікавого поєдинку і кидають в минуле, де розповідають про персонажа, а потім знову повертаються до поєдинку, і тобі вже не так цікаво спостерігати за подіями на екрані. Що ж, і на цьому мій інформаційний вступ завершено. І в наступному ролику я зроблю вже критичний перегляд на дане аніме.